Сьогодні у Кременчуці створили робочу групу з громадської безпеки та відновлення міста і навколишніх громад. Її члени братимуть участь у розробці стратегії розвитку Кременчуцької міської територіальної громади та планів дій щодо реалізації програм соціального та економічного зростання. У виконкомі відбулося перше засідання робочої групи.
Приїхали наші партнери з UNDP, партнери з Асоціації учасницького розвитку з Полтави, які допоможуть нам в організації процесу. Тому сьогодні ви починаєте. Дуже сподіваємося, що в результаті роботи робочої групи з'являться нові цікаві проекти для Кременчуцької громади, які будуть покликані забезпечити і recovery, процес відновлення, головне, що для нас зараз, ну і, звичайно, підвищать безпеку на теренах нашого міста і на теренах Кременчуцької територіальної громади. Першим успішним нашим проєктом стане центр життєстійкості, який ми запланували найближчим часом в місті Кременчуці відкрити, який допоможе в реалізації наступних, сподіваюся, проєктів також.
Діяльність робочої групи буде спрямована на вирішення першочергових потреб нашої громади у відновленні та забезпеченні громадської безпеки в її межах. До складу робочої групи увійшли представники органів місцевого самоврядування, силових структур та представники громадських організацій.
Сьогодні у нас були присутні наші партнери, це програма розвитку ООН та Асоціація учасницького розвитку громад, які будуть допомагати нам реалізовувати проєкт «Центри життєстійкості». Ми обговорили основні задачі діяльності нашої робочої групи, вирішили, що будемо готувати пропозиції до плану її роботи на найближчий час, а також домовилися про навчання для учасників цієї робочої групи, яке спільно з партнерами ми проведемо і будемо шукати проекти, які можемо реалізувати не тільки за кошти нашої територіальної громади, а також і за кошти міжнародних партнерів.
Асоціація учасницького розвитку громад – одна із сторін реалізаторок проєкту та є імплементуючим партнером програми розвитку ООН. Спільно вони реалізують проєкт щодо розвитку груп з громадської безпеки та відновлення у громадах Полтавської області. Організація вже не вперше співпрацює з Кременчуком та має позитивний досвід реалізації спільних програм.
Група буде працювати, яким чином закцентуватися на певних питаннях громадської безпеки у громаді, яким чином інформувати мешканців та мешканок про ці питання. Ну і також питання відновлення, в тому що це не лише інфраструктурне відновлення, це і соціальна згуртованість, і вирішення соціальних конфліктів. Тобто саме над цими питаннями ми будемо працювати, ми будемо надавати консультативну підтримку членам, членкиням робочої групи. Також будемо проводити такі спеціалізовані навчання, які стосуватимуться проєктного менеджменту, які стосуватимуться розширенню прав людини.
Завданнями робочої групи також є розробка спільних проєктів взаємодії населення з підрозділами Нацполіції, ДСНС та багатьма іншими інституціями. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.